Хвилина мовчання за всі жертви війни. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси, і все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі, мир людях благовоління. Слава вишньому Богу на землі, мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся, за мир з висот спасення душ наших, Господи, помолімся, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, кір Степана, кір Максима, чесне пресвітерство у Христі, діаконство за весь причити людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть, не Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам за рабів Божих, за всіх загинувших воїнів, що їх сьогодні споминаємо, і за блаженну пам'ять їх, що проститься і всяку пришенню вольному, невольному, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душі в країні живих, в місті світлім, де святі праведні спочивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам із всілякої скорби, гніва й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці. Спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався.
Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівно славим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святим поминувши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя, ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь, Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя.
Владико Господи Боже, Ти установив на небі чини воїнства ангелів і архангелів на служінні Твоєї слави. Ти, що не входом нашим, що був входом святих ангелів, які співслужать з нами і разом з нами, славославить Твою доброту, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя. Готуйся, Вифлеєме, розкрийся всім Едеме, красуйся, Єфрате, бо дерево життя в вертепі розквітнуло від діви. Її лоно раєм мисленим явилось, якому божественний сад. З нього ївши будемо жити, і не як Адам помремо. Христос рождається, щоб оновити упалий колись образ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес гряде, щоб невимовно родити у вертепі превічне слово. Радій вселенно, почувши це, прослав з ангелами і пастирями того, що хоче явитися дитя малим превічного Бога.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословенний Ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Небеса повідають славу Божу, творіння рук його сповіщає твердь.
На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Писання, передбачивши, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові наперед цю благовість. У тобі благословляються всі народи. Так отже, ті, що мають віру, благословляться з вірним Авраамом. Усі, бо які проклинають, проклинаються на діла закону під прокляттям, бо написано: проклятий кожен, хто не пильнує, щоб виконувати все, що написано в книзі закону. А що ніхто закону не оправдовується перед Богом. Ясно, бо праведний вірою буде жити. Закон же не від віри, бо каже: хто чинитиме його прописи, той буде ним жити.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, на що схоже Царство Боже, до чого б мені його прирівняти? Воно схоже на гірчичне зерно, що чоловік взяв і кинув в город свій, і воно вигналось і стало великим кущем, і птаство небесне гніздилося в його гіллях. І знову промовив, до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, яку жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста і через села, навчаючи і просту, і простуючи до Єрусалиму. І хтось сказав до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? А він відповів їм: намагайтеся увійти через тісні двері. Багато, бо кажу вам, будуть намагатися увійти, але не зможуть. Як господар встане і замкне двері, ви ж зостанетесь на дворі і почнете стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він відповість вам: не знаю вас, звідки ви. Тоді ви почнете казати: ми йшли і пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу вам, не знаю вас, звідки ви, геть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів. І коли побачите Авраама, Ісака, Якова і всіх пророків у Царстві Божім, самих же себе вигнаних геть, прийдуть тоді зі сходу і з заходу, і з півночі, і з півдня, і засядуть на бенкеті у Царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.